Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 10 червня. Будемо традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче бачите номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково в інтернеті і перевіряти їх. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! BMW X3, М-пакет, 6 рік, 12 тисяч, трьохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, 290 пробіг, номер телефону є. Шкіряний чорний салон. Так вона виглядає в салоні. Підігріви сидінь є. Парктроніки. Nissan Qashqai плюс 2, семимісний, 11-го року. 12 990 ціна, двохлітровий дизельний двигун, 150 кінських сил, автоматична коробка передач, повний привід, панорамний дах, 203 тисячі рідного пробігу вказує власник. Шкіряний чорний салон, є підігріви сидінь, клімат-контроль, є дисплей. Так, фаркоп присутній. Renault Koleos 9-го року, 11 990 ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, 97 пробіг. Є сервісна історія, клімат-контроль є, парктроніки.
Nissan X-Trail 9-го року. 11 тисяч ціна, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, повний привід, 240 пробіг. Свіжопригнана з Німеччини, є сервісна історія, обслужена. Панорамний дах, клімат-контроль, шестиступенева механіка.
Не маленька та калітка, та велика зворот. По праву сторону так потисне. Та так. Ну, та нічого він погавкає, нічого. Там племінник підійде зараз.
Land Rover Freelander 7-го року, 2,2 дизельний двигун, 231 тисяча пробіг, 10 400 ціна. Зверху є номер телефону. Автоматична коробка передач, клімат-контроль. Nissan Qashqai плюс 2 семимісний, 12-го року 13 тисяч ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, повний привід, панорамний дах, 155 пробіг. Так, авто в чохлах. Ну, на жаль, стан я не буду бачити і вам не зможу показати. Показую кермо, клімат-контроль. Друзі, часто запитуєте про Q7, тут зразу дві вкупі, знімаємо по черзі. Спочатку чорна. 14-й рік, 16 500 ціна буде ще торг, трьохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, повний привід, 227 пробіг. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорамний дах, авто семимісне.
Підігріви сидінь, клімат-контроль.
Ага, ви кораблем завозите. Слухай, а якісь атрофу, баклажку тут таке ви можете позначити?
Так виглядає по колу. Так, і срібна. Також 2014 року.
Сам чорний сидить. Зря все нормально.
17 500 ціна, буде ще торг. Трьохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, авто було не бите, комплектація Преміум Плюс, 206 пробіг. Безключовий доступ, електрорегулювання, пам'ять сидінь, чорний шкіряний салон, панорамний дах, також семимісна, підігріви сидінь, клімат-контроль. Покажу, зачинено. Хотіла показати задній ряд сидінь. BMW X5 11 року, 16 400 ціна, трьохлітровий дизельний двигун, автоматичній коробці передач, 280 пробіг. Так, номер телефону є. Якраз просто дизельні, їх трошки менше на ринках. У нас темно-коричневий шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорамний дах, підігріви сидінь, клімат-контроль. Вперше в нас оглядах Шкода Карок 18-го року, 22 500 ціна, 1,5 бензин, автоматична коробка передач. Так, це у нас офіційний автомобіль від першого власника, 44 тисячі пробіг. Покажу, як виглядає в салоні. Так. Салон світлий, підігріви сидінь, клімат-контроль.
Volkswagen Touareg 13-го року, 26 700 ціна, 3-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, 268 пробіг. Щось останнім часом рідко їх зустрічаємо на ринку. Так, електрорегулювання, пам'ять сидінь, чорний шкіряний салон, панорамний дах, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, фаркоп, парктроніки. Hyundai Santa Fe 7-го року, 10 300 ціна, 2,2 дизельний двигун, автоматична коробка передач, повний привід, 228 пробіг. Так, стан керма, думаю, вам видно. Підігріви сидінь є, клімат-контроль, є фаркоп. Hyundai Tucson 17-го року, 18 750 ціна, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач. 108 пробіг. Так, номер телефону є.
Капот на атлас, це капот. Він рівний, бачиш, там буде злітало.
Так, є кондиціонер. Nissan Juke 14-го року, 10 450 ціна, 1,5 дизельний двигун, механічна коробка передач, нефарбоване авто, обслужене, 180 пробіг.
Ні, що в салоні? Яке бачиш? Ну що, людей не поважають, чи що?
Так, клімат, дисплей, фаркоп, парктроніки.
Так, друзі просили знайти ML 350, 13 рік, 22 500 ціна, 3-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, 290 пробіг. Шкіряний світлий салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Так, чорний дах, є люк. Так він виглядає. Клімат-контроль, звичайно, підігрів сидінь.
Бля, ну дуже багато.
Citroen C-Crosser 12-го року, 11 800 ціна, 2,2 дизель, автоматична коробка передач, 231 тисяча пробіг. Так, номер телефону на всякий випадок диктую: 067 748 91 01. Світлий шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, клімат-контроль, підігріви сидінь, парктроніки. Mazda CX-7 10-го року, 9300 ціна, 2,2 дизельний двигун, механічна коробка передач, 219 пробіг, так, номер телефону є. Так виглядає в салоні. Є підігріви сидінь, клімат-контроль, шестиступенева механіка.
Кажу, як
Audi Q5 13-го року, 15 950 ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, 138 тисяч пробіг. Так, відчинили. Є. Чорний шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь,
Так, але там багато людей.
панорамний дах.
Підігріви сидінь, клімат-контроль. BMW X1 16-го року, 21 700 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка передач, повний привід, 108 пробіг. Панорамний дах, шкіряний салон. Так, темно-коричневий, здається.